Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі у випуску про таке. Не свобода слова. У Слов'янську викрали іноземних журналістів. Ідеї Путіна. Крим стане ігровою зоною, екзамени для мігрантів та увага до татар. Результат анексії. Хімічний завод «Кримський титан» може зупинитися. Увесь світ відсвяткував Великдень. У цей день християни згадали перемогу Христа над гріхом та смертю. Перемогу, яка звільнила людство від рабства дияволу і відкрила для кожного з людей шлях до порятунку. У святі Великодня зібрана вся суть християнського вчення про спасіння. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Великдень – перехідне свято, і його дата для кожного року окремо обчислюється за місячно-сонячним календарем. Цього року Воскресіння Христове весь християнський світ святкує одночасно. Такий збіг пасхалій різних християнських конфесій відбувається раз на кілька років. У день Воскресіння Христового Папа Римський помолився за Україну. У пасхальній месі на площі Святого Петра у Ватикані він згадав найгарячіші точки світу, як от Сирію та Ірак, і покликав посилити боротьбу за мир у всьому світі. Не оминув понтифік і проблем України. Папа закликав знайти шляхи врегулювання кризи за столом переговорів за допомогою міжнародної спільноти. Великдень не пройшов спокійно. У Добропільському районі Донецької області бойовики обстріляли українських десантників, які несли службу в зазначеному районі. За повідомленням групи «Інформаційний спротив», обстріл провели бойовики, які під'їхали на мотоциклах.
Українські десантники відкрили вогонь у відповідь. За попередніми даними, один із нападників був поранений. Він і ще двоє бойовиків були затримані військовослужбовцями і передані правоохоронним органам. З боку десантників потерпілих немає.
А у Слов'янську сепаратисти викрали активістку жіночої сотні Майдану. Сепаратисти звинувачують активістку Ірму Крат в тортурах антимайданівців та розстрілі Беркута. Журналістів привели до жінки, в якої був пакет на голові, і, вказавши на неї, заявили, що вона була в жіночій сотні на Майдані. А в Слов'янськ вона приїхала, щоб шкодити. Після цього Крат забрали у невідомому напрямку. Журналістам стало небезпечно працювати у Слов'янську. Окрім переслідувань, погроз та конфіскації техніки, сепаратисти відтепер практикують жорсткіші методи. Сьогодні постраждали три іноземні медійники. Їх викрали та утримують в невідомому приміщенні.
У Слов'янську годину тому сепаратистами були викрадені двоє італійських журналістів – Поль Гого і Косімо Аттанасіо, а також білоруський журналіст газети «Нова година» Дмитро Галко, які вели зйомки у місті. У журналістів відібрали документи, гроші й фототехніку, сидять у якомусь приміщенні, інформація від них.
Самопроголошений мер Слов'янська ввів комендантську годину. В'ячеслав Пономарьов оголосив про введення в місті комендантської години з двадцять четвертої нуль нуль до шостої ранку. Про це повідомляють місцеві журналісти. За їхніми словами, комендантську годину введено з двадцятого квітня у зв'язку з нічною перестрілкою на околиці міста. Контр-адмірала, який зрадив Україну, Володимир Путін призначив заступником командира Чорноморського флоту Росії. Про це повідомляє прес-служба Кремля. Тим же указом Путін звільнив контрадмірала Ігоря Смоляка від посади командира тридцять шостої дивізії надводних кораблів Тихоокеанського флоту і призначив його начальником Чорноморського вищого військово-морського училища імені Нахімова. Нагадаємо, раніше контрадмірал Березовський був командувачем військово-морськими силами України, але другого березня присягнув Росії. Влада Києва заявила про відсторонення його від обов'язків командувача, а прокуратура почала перевірку діяльності Березовського. На східній Україні працюють закордонні консультанти. Ознаки роботи іноземців виявила місія О Б С Є, проте чітких доказів наразі немає. Керівник місії О Б С Є на Донеччині додав, що в повідомленнях про загиблих у сутичках за участю сепаратистів в Україні зазвичай перебільшують. Зокрема, в Маріуполі Донецької області, де повідомляли про трьох загиблих нападників на українську військову частину, місія змогла підтвердити інформацію тільки про одного загиблого. Місія користується лише відкритою інформацією. Дипломати звертають увагу на зброю невідомих людей у військовій формі. Таке озброєння, кажуть, є тільки в Росії. Причому сама Російська Федерація спростовує присутність своїх агентів на територію, на території Сходу країни. Хімічний завод «Кримський титан» може зупинитися. Робота підприємства, яке належить українському бізнесмену Дмитру Фірташу, повністю залежить від поставок титанової сировини з родовищ, розташованих у Дніпропетровській та Житомирській областях. На даний момент їх обсяг значно зменшився. За повідомленнями представника російського бізнес, російської бізнес-спільноти Бориса Титова, хімічна промисловість півострова забезпечує понад тринадцять відсотків всього промислового виробництва Криму. А «Кримський титан» – провідне підприємство галузі. Завод в Армянську є найбільшим у Східній Європі виробником диоксида титану, який використовується для виготовлення фарби, пластмас, каучука, резини, паперу і так далі. На заводі працює близько п'яти тисяч людей.
На будівлю Меджлісу кримсько-татарського народу напали. Невідомі люди в камуфляжі увірвалися в будівлю, щоб зняти український прапор і відрізати кримський. В результаті постраждали жінки, які там знаходилися. Зараз члени Меджлісу зняли з будівлі кримський прапор, а замість нього повісили національний кримсько-татарський. На місце події викликали правоохоронців. Президент Росії Володимир Путін підписав указ про реабілітацію кримсько-татарського та інших народів Криму, що постраждали від репресій. Про це він повідомив, відкриваючи засідання Держради. За його словами, в цьому ж указі прописані заходи щодо соціально-економічного облаштування деяких територій, які в останні роки і навіть десятиліття фактично були кинуті і юридично ніяк не оформлені. Як відомо, кримські татари не визнають результатів референдуму про входження А Р К до складу Росії. І про інші нововведення Володимира Путіна. Президент Російської Федерації вніс до Держдуми законопроект про створення в анексованому Криму п'ятої гральної зони. Її межі визначатимуться самопроголошеними органами виконавчої влади Криму. Нагадаємо, на території Росії вже створено чотири гральні зони в Алтайському, Приморському, Краснодарському краї та Калінінградській області. Крім того, вчора Путін підписав закон про спрощену видачу російського громадянства особам, які вільно спілкуються російською мовою і проживають на території колишнього С Р С Р та Російської імперії. Також, відповідно до іншого закону, віднині іспити на знання російської мови та історії повинні будуть складати трудові мігранти за виключенням висококваліфікованих спеціалістів. Такі норми мають бути застосовані до громадян, які не мають документа про освіту, виданого до першого вересня дев'яносто першого року. Сувенірні магніти, календарі, прапорці і безліч іншої євромайданівської символіки. Без авторських прав і дозволу на торгівлю продукцію продають просто на місці, де розстріляли Небесну Сотню. Від камери продавці ховаються, поза очі кажуть, треба заробляти хоча б і в такий спосіб.
Буквально два місяці тому на цій вулиці снайпери розстріляли десятки мирних активістів. Сьогодні тут заробляють гроші, продаючи сувенірну продукцію з зображеннями тих часів. Сувеніри, магніти, календарі, стрічки, шарфи, шапки і безліч іншої патріотичної продукції з зображенням подій Євромайдану. Її без жодних дозволів і прав продають на вулиці Інститутській, а нині Героїв Небесної Сотні. Буквально кілька метрів від цих розкладок розстріляли людей. Зараз тут продають квіти для їхніх же меморіалів. Побачивши нашу знімальну групу, продавці поводили себе типово, розуміючи, що порушують усі норми, як юридичні, так і моральні. Скажіть, а вам не соромно заробляти на чужому горі?
А у вас є авторське право на ці фото сувенірні?
Вибачте, я просто це не моє.
Пожалуйста, не снимайте мене, хорошо? Я эти фотографии не делаю, я просто продавець. Я тут стою і зарабатываю собі на хліб. Хто їх делає, я не знаю.
Жодних авторських прав на фотопродукцію, яка розміщена на сувенірах, цей молодик не має, так як і десятки таких же, як він. Фото з цих календарів зроблені буквально на передовій. Леонід Алєксєєв, професійний фотограф, на Євромайдані знімав з перших днів. У найстрашніші дні фотографував під кулями.
Все знімав, як палили, як стріляли навіть. Сталося так, що був на лінії вогню, коли одна із куль, не куля, дванадцятого калібру, попала з боку від мене в жінку в груди.
Свої роботи виклав у соцмережі, аби люди побачили правду. Про жодні авторські права тоді навіть не думав.
Авторські права я під це, в цей час ніколи не думав про якісь авторські права, але це зрозуміло, що кожна робота виконана кимось, вона вважається авторською роботою. Але я акцент не ставив на цьому. Для мене було важливо для те, щоб люди побачили і зрозуміли, що відбувається на той час, але а не те, що це моє і нікому не дивиться, нікому не бачиться.
Те, що зараз на його роботі і на роботі його колег заробляють усі, кому не лінь, майстра обурює, однак, каже, діло совісті.
У мене в голові не вкладається, щоб я ходив, продавав свої знімки для того, щоб люди ними потім якимось чином торгували, як е, якісь магнітики, там, які-то брілочки. Ну, я, я про це навіть, мені в голові не вкладається, як це можна робити.
Таку мораль мають не всі. Сувенірну продукцію з євромайданівськими фото активно продають на Інститутській, Майдані Незалежності і прилеглих територіях. Самооборона багато разів виганяла таких комерсантів, однак, кажуть, злітаються, як бджоли на мед.
Я би не знав би, що я би без, зробив би з ними, що таке вони продають. Це великий гріх, в першу чергу, а по-друге, Бог ним вдячний. Ми стільки разів з ними го, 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 говорили, ним це не доходить. Кому війна, а кому
Так воно і є. Де є попит, пропозиція не забариться. Туристи не знають, де купити ті ж квіти, а сувеніри беруть як пам'ять про героїв України, хоча таку торгівлю і не вітають.
Наверное, плохо, что кто-то здесь гиб, а кто-то на этом просто зарабатывает деньги сейчас.
Дуже сумно до цього ставлюсь. Однак прийшлось купити, бо я тут ненароком. Тому я вважаю, що я, я б це запретила.
Їх можна вигнати, не купувати чи просто як до міліції забрати?
Розумієте, це так само, як навчити людей не викидувати окурки. Ну, я не знаю, це кожен з себе повинен починати.
Окрім совісті й авторського права, це ще й незаконна торгівля. Однак жодного правоохоронця у самому центрі міста ми так і не зустріли. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У метро Дубаю з'являться кінотеатри та бібліотека. Кожна станція буде присвячена певному виду або напряму мистецтва – музиці, живопису, фотографії, сучасному мистецтву та ісламській каліграфії. Також на одній станції буде створена електронна бібліотека. У метро будуть проходити світлові, музичні і три де-шоу. Завершити роботи планується до березня дві тисячі п'ятнадцятого року в рамках підготовки до художньої виставки «Арт Дубай дві тисячі п'ятнадцять». Нагадаємо, дубайське метро складається з сорока дев'яти станцій, розташованих на двох гілках. Потяги повністю автоматизовані і управляються без машиніста. В Україні сьогодні відзначають обливаний понеділок. За стародавнім звичаєм, на наступний день після Великодня хлопці обливають самі себе та дівчат водою. Це символізує весняне очищення. В наші часи звичай обливатися водою набув розважального характеру. Іноді дівчина має встигнути віддати парубкові крашанку, щоб він її не облив. Буває і так, що дівчина тримає крашанки десь за пазухою, а хлопець має їх відібрати. І це всі новини на цей час. Мої колеги вже готують наступний випуск. Не прощаємось.